Ще може сказати кілька слів з учасників?
Про принципи безбар'єрності та інклюзивне спілкування говорили в Ужгороді під час тренінгу, який ініціювала громадська організація «Неємія» за підтримки Юнісеф у межах проєкту «Турботливі родини. Підтримка реформи кращого догляду в Закарпатській області». Учасниками стали медійники, громадські активісти та фахівці соціальної сфери, які працюють із темою комунікації.
Чи не вперше в нашій області проводиться такий тренінг, де цільовою групою є журналісти. Як правило, журналісти беруть інтерв'ю, висвітлюють теми, ті чи інші події, які відбуваються, в тому числі стосовно дітей. Але саме як подати, чи коректно подати, не принижуючи гідність, як правильно чи показувати фото дитини, яка має статус, як правильно термінологію називати, прийомні сім'ї, опікунські сім'ї, усиновлення – це все має значення. Тому в рамках проєкту «Турботливі родини», в рамках нашої стратегії забезпечення права кожної дитини на виховання в сім'ї регіональної і було прийнято рішення провести такий тренінг.
Під час тренінгу говорили про принципи безбар'єрності, вчилися доносити складні теми так, аби уникати стигматизації та стереотипів, а також формувати коректний і етичний мовний простір.
Ми хочемо донести до всіх, як правильно спілкуватися, як правильно говорити за дітей, як правильно взагалі говорити про сімейні форми виховання. І також донести до нашої закарпатської спільноти про важливість того, щоб кожна дитина виховувалася в родині, в сім'ї, і що це не страшно приймати дітей, які були позбавлені батьківського піклування, які зазнали певного насильства, які мають певні порушення, щоб наша громада, наші спільноти, вони були вільні від бар'єрів, таких от розуміння, ментальних бар'єрів.
Окрему увагу приділили аналізу термінів, адже слова мають значення.
Не можна бачити в людині тільки одну ознаку і визначати її за цією ознакою. Дуже часто, на жаль, можна почути інвалід, аутист, ампутант, і це є порушенням прав людини, прав дитини, тому що, перш за все, ми маємо бачити людину, а потім вже її ознаку, а не навпаки.
Тренінги такого плану дуже важливі для медійників, того що ми все-таки живі люди, і нам спілкуватися з конкретними людьми і комунікувати деякі теми такі чутливі, вони направду, деколи недооцінюємо важливість слів чи акцентів розкладання. Тому варто інколи таке медійне середовище збирати і проговорювати, комунікувати такі теми.
Аліна, практичний психолог, каже, що важливою частиною її роботи є просвіта.
Особливо просвіта у даному напрямку, оскільки я, живучи у ЧОПі, зіштовхуюсь з дуже великою кількістю переселенців. І переселенці є досить різноманітними, тому люди, які звикли жити в звичному оточенні, знаючи один одного, <clears throat> дуже корисно мати якісь додаткові знання стосовно того, як приймати цих людей безоціночно, безпринципно і залучати їх до того, щоб вони адаптувалися у цьому середовищі з легкістю.
Цей тренінг став першим у серії запланованих. Наступний проведуть для керівників громад, які безпосередньо впливають на розвиток сімейних форм виховання та створення безбар'єрного середовища.